І так, сьогодні у нас з вами прес-конференція прем'єр-міністра України Шмигаля. Слухаємо його коментар з приводу нашого скандального законопроекту про підвищення військового збору ставок для всіх ФОПів, для заробітної плати по всім операціям, куди ці кошти будуть направлятися, чому перший проект, перше читання у нас провалене. Слухаємо.
Леся, Bloomberg, дякую за можливість поставити питання. Також в своїй промові ви трошки торкнулися теми Ем Ве Еф. Тож питання, чи можна, сьогодні завершується місія, чи можна нам очікувати Staff Level Agreement, або перемовини продовжуються. І ще одне уточнення. Ви сказали, що наступного року бюджет формується таким чином, що сто відсотків податків ідуть на фінансування сектору безпеки і оборони. Разом з тим, навіть в цьому році ми вже маємо проблему з фінансуванням і в Раді провалений перший варіант податкового законопроекту. Ваші наступні кроки з цього. Дякую.
Дякую за ваше запитання. Місія Ем Ве Еф працює в Україні, в Києві. Це перша місія, до речі, п'ятий перегляд і п'ята місія, але перша, яка проходить офлайн з присутністю керівництва місії тут, в Києві. Ми працюємо практично, ну, я без перебільшення скажу, в цілодобовому режимі з ними, тому що вдень працюємо з місією, вночі місія працює з Вашингтоном, без вихідних, і в суботу, і в неділю колеги-міністри, заступники міністрів, наші команди всі працювали з місією. Важка робота, непроста місія. Я абсолютно відповідально кажу, складні перемовини з Ем Ве Еф, багато викликів. Фактично ця місія дивиться вперед в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми ведемо дискусію, діалог про те, яким буде двадцять п'ятий рік, яким має бути бюджет двадцять п'ятого року, якими мають бути кроки України як держави в, зі своєї сторони і які кроки зі сторони Ем Ве Еф, зі сторони партнерів джі сім, які вони обіцяли на початку цієї програми, як ми рухаємося в двадцять п'ятий рік, тому що плани двадцять четвертого року в програмі Ем Ве Еф були іншими, ніж стається в реальності. Тому двадцять п'ятий рік сьогодні фактично ми заходимо з нуля, і тому ця місія є такою, скажімо, неординарною, складною, складною. Я не маю зараз повноважень озвучувати результати, оскільки в даний момент місія триває, і коли вона буде завершена, буде спільний стейтмент, буде відповідне оголошення. Поки що робота йде, і прямо в даний момент зараз тривають перемовини Ем Ве Еф. Стосовно бюджету цього року і двадцять п'ятого року, скажімо таким чином, війна. Ми розуміємо, що Коли ми планували бюджет двадцять четвертого року спільно з ем ве еф, одною з вимог наших партнерів було, що навіть не вимог, одним з таких, ну, прогнозів партнерів було, що війна буде тривати до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, в бюджеті були заплановані військові витрати ось такими, які вони зараз є. Але у нас триває мобілізація, у нас триває дозаповнення ось цих вакансій в наших Збройних силах. Це потребує більшого фінансування. Ми знаємо, що фінансування кожного нашого військового для бюджету, для бюджету вартує один і два мільйона гривень. Відповідно, коли ми добираємо людей, ми маємо збільшувати бюджет наших Збройних сил. Цифра в п'ятсот мільярдів, яка озвучена і подана, це той дефіцит, який потрібен нашим Збройним силам до кінця цього року для того, щоб профінансувати. В наступному році наш план має враховувати ці реалії, з якими ми пройдемо цей рік. І, власне, в цьому якраз іде дискусія з ем ве еф, а як ми будемо проходити. Партнери не дають коштів на Збройні сили, ми маємо фінансувати це самостійно. Ми знаходимо ресурси як в запозиченнях на внутрішньому ринку, так і в інших фінансових інструментах, але важливо, що Україна фінансує українську армію самостійно. І тому одним з джерел ми бачимо це збільшення військового збору і питання справедливого розподілу військового збору в українському суспільстві між українцями і українками.
Звичайно.
І це, власне, те, що подав Кабінет міністрів як пропозицію. Я переконаний, що парламент уважно розгляне цей, цю пропозицію, цей законопроект, який був продискутований на, на базі комітету профільного. Переконаний, що ми таки зайдемо і пройдемо і цей виклик спільно з нашими депутатами, парламентарями. І переконаний, що ми профінансуємо нашу армію без затримок, без дефіцитів. І в час війни, звичайно ж, неприпустимо взагалі, ну, будь-які шатання, качання, маніпуляції, власне, в фінансуванні Збройних сил. В наступному році треба сказати так, що ось, ось ця зміна оподаткування, вона буде діяти і на наступний рік, дасть відповідний також додатковий ресурс для бюджету. Але в наступному році ми розраховуємо також і на п'ятдесят мільярдів від конфіскованих російських активів. Я вже казав, як на подушку безпеки, яка буде використана як для фінансування дефіциту бюджету, так і для наших військових потреб, якщо в цьому будуть виникати, ну, додаткові потреби. Крім цього, цих п'ятдесят мільярдів в першу чергу, звісно ж, мають іти на відшкодування людям тої шкоди, яку завдала Росія, оскільки це російські активи, і ми їх... Ключовий принцип, наша стратегія конфіскації – це агресор має заплатити за руйнування і втрати України, українського суспільства в час цієї війни.
Дякую. Польська агенція.
Мікрофон.
Як, на думку українського уряду, вирішити спірні історичні питання між Польщею і Україною, які, як заявляють польські політики,
Так, ну на цьому коротенько все. Вже далі Шмигаль буде говорити про різні там свої, далі повістку, повістку дня, як то кажуть. Коментар ми з вами почули, що законопроект все одно буде підписано, все одно буде протягнуто пізніше, раніше. План, звичайно, був до першого жовтня. А пан Железняк у себе в телеграм-каналі, <clears throat> хто з ним за ним не слідкує, я вам дійсно рекомендую за ним слідкувати, бо він пише якісь такі, знаєте, з усіх них він пише якісь самі нормальні речі і коментує. Ось. Він написав, що якщо ви хочете якогось такого чіткого прогнозу, то, скоріш всього, зараз вони до кінця цієї неділі мають провести перше читання, і вже на, на наступній неділі друге, і вже відправляти туди, як завжди, на правки, потім правки пройдуть, потім на підпис, і до першого жовтня він може дочимчикувати, як то кажуть, тих, тихесенько. Ось, тому в очікуванні, хто намагає, ну, хто думає, що це все, все ж таки фейк, і це все неправда, і ніхто цього не запровадить під час війни, і що всім важкувато і фінансово, і морально, і ментально, і фізично, це нікого, як ми бачимо, не хвилює. Вони чомусь, наші парламентарі, вважають, що у нас багато лошадиних сил, і що ми все витягуємо, і що ті всі допомоги, то все фігня. Головне тепер зробити ресурс з українців. <clears throat> Ну, окей. Ми, я тільки можу сказати, що ми маємо підготуватися до того морально. В наступному відео, що я зроблю? Я хочу просто взяти і прочитати весь проект на вісім сторінок, щоб ми з вами бачили і чули живий текст, чого нам очікувати, тому що це дійсно велика реформа, і нам уже, нас уже попередило, що вона буде діяти і надалі. Тобто ніхто її відміняти вже не буде, вона просто буде існувати, нам треба буде з цим змиритися, тому що я так, це мої прогнози, просто суб'єктивне моє бачення, що вони з цих сум податків будуть формувати резервний фонд навіть після того, як закінчиться війна. Тобто у нас просто буде цей військовий збір іти вже пожиттєво для формування фонду, для забезпечення фінансування військових витрат нашої держави. Тому, будь ласка, майте це на увазі, готуємося з вами все ж таки морально і готуємося до того, що він буде. Бо всі, коли побачили, що в цьому, на цій неділі перше читання не пройшли, всі дуже сильно зраділи: ой, фух, слава Богу. Ні, не фух, просто не домовилися.
В лапках. Зараз всі домовляться, і ми підемо у наше світле майбутнє, усі разом платити військовий збір. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх останніх подій.